Добрий день, малята! Погляньте, це дівчинка Марійка. Вона дуже любить гратися, але не любить складати іграшки на місце. Малята, давайте допоможемо Марійці скласти іграшки. Погляньте, що це? Це плюшевий зайчик. Скажіть, а зайчик один чи їх багато? Зайчик один. А це кубики. Скажіть, кубиків багато чи кубик один? Кубиків багато. А що це за іграшка? Трактор. Трактор один чи їх багато? Трактор один. А це барабани. Їх багато чи барабан один? Барабанів багато. Малята, а що це за іграшки? Це ляльки. Скажіть, лялька одна чи їх багато? Ляльок багато. А що це за іграшка? Це кораблик. Кораблик один чи їх багато? Кораблик один. А що це за іграшки? Це плюшеві ведмедики. Малята, ведмедиків багато чи ведмедик один? Ведмедиків багато. Ось ми й допомогли Марійці скласти іграшки на місце. Запам'ятайте, малята, коли ви погралися, треба обов'язково скласти іграшки на місце. Ви сьогодні добре попрацювали, так тримати. До наступних зустрічей, малята!